Є отець Василь Пантелюк, канцлер Донецького екзархату УГКЦ з міста Дніпропетровська. Він до нас включається скайпом. Отче, доброго вечора вам.
Добрий вечір вам. Христос рождається.
Славімо його. Таке запитання. Бачили ви, напевне, і ці сюжети проти УГКЦ, мотивували мітингувальники це тим, що щось в українській конституції не співпадає, якось церква. Важко це зрозуміти, їхні аргументи і мотивації. Тим не менше, чи розумієте ви, хто ці люди, які мітингують проти греко-католицької церкви в Донецьку? Чи це реально мешканці, чи це якісь представники тамтешньої, не знаю, тимчасової незаконної влади? Тобто, чи вам зрозуміло, хто вони і наскільки вони якби агресивно налаштовані? Поки що це мітинги, але чи якось це небезпечно виглядає для священників там і прихожан?
Ну, бачите, церква відіграває у людині таку визначну роль. Насамперед, як миротворець для населення всього. І так само це основне завдання уділення святих тайн спасіння людських душ. І скажу, що ми там зараз знаходимося із дозволу місцевої влади. І то, що сталося, у нас такого ніколи не було, щоб такі мітинги збирались біля нашої церкви і з такими певними лозунгами, наприклад, що є насилля над православними людьми. У нас, знаєте, навпаки, там більш згуртування, бо снаряди падають, знаєте, на будь-який храм, незалежно від конфесії. І до нас, знаєте, в гості приходив високопресвященніший митрополит Іларіон із Української православної церкви Московського патріархату, який турбувався і казав, що потрібно, які у вас є проблеми, щоб вам допомогти у цей скрутний такий час. Так що навпаки, ми там дружно живемо, можна сказати, з усіма конфесіями. Друге були такі, я бачив, певні там лозунги, що проти сект. І ми бачимо, що то люди не є якісь освічені, не можуть відрізнити секту від церкви. І третє, знаєте, бачив такі там закиди, що це є агенти ЦРУ. Ну, скажу, що наші священники, крім Бога, більше нікому не служать. Нам так сказали, що це якась одна з молодіжних таких організацій ДНР була якби учредителем цього мітингу.
Ми зараз за цією, так можна сказати, обстановкою, як воно, в чим причина, знаєте, бо у нас ніяких конфліктів і нікого такого не було до цього часу. До цього мітингу, я приблизно, нам так сказали, що було від 500 до 1000 людей.
Угу. Тобто ви це не розглядаєте як те, що місцева влада вирішила якось, ну, поквитатися з греко-католиками, а просто це якась ініціатива, ну, якоїсь групи людей. Я правильно вас розумію?
Ну, ми будемо сказати, що ми не знаємо, хто на це дав дозвіл. Ми конкретно людину не можемо назвати, бо так просто мітинги, знаєте, у Донецьку <laughs> не бувають. І щоб на автобусах приїжджали люди і інші, потім їх відвозили. Хто це конкретно і з якою...
Так, є в нас проблеми із зв'язком з отцем Василем. Отче, ви нас чуєте, я сподіваюся?
Чуємо, так.
Так, просто трошечки проблеми зі зв'язком. Тобто ви сказали, що просто так мітингів в Донецьку не буває, і люди були привезені автобусами. Тобто я так розумію, що якісь побоювання, що все-таки це могло бути організовано, є у вас. І в мене друге питання, як з безпекою? Тобто, чи якось обезпечили зараз священників ваших паству, чи в принципі все в режимі звичайному богослужіння відбуваються, священники працюють?
Ну, я розумів, що це такі фактори так просто не відбуваються, але ми є з Богом. Для нас, знаєте, щит є віра, меч, Слово Боже, і наші священники продовжують своє служіння для наших людей, які потребують тої духовної опіки, для всіх потребуючих, бо зараз тільки, знаєте, один Бог може об'єднати всіх, і через то в наших храмах перед Богом стоять всі.
Угу. Отже, два коротких ще запитання. Чи зараз священники, не знаю, мають можливість, роблять якісь, займаються іншими справами, окрім ну, от, роботи з вірними, чи займаються, можливо, якоюсь гуманітарною допомогою, бо ситуація там є складна в Донецьку і ну, в місцях, в селищах навколо, особливо ті, які близько до лінії фронту. І скільки взагалі зараз є прихожан в церкві цій в Донецьку? Чи багато людей?
Ну, скажу так, що ага, дякую за запитання. Приблизно у нас зараз служать 3 священники, які знаходяться у Донецьку і функціонують 3 храми у нас. Кафедральний Святого Миколая, ну і ще там молодіжний такий центр.
Ну, ми займаємося особливою такою місією, це гуманітарною. Допомога вимушено переселеним особам. У нас на Східній Україні є 10 центрів «Харітас». Це «Харітас» Донецьк, три центри в місті Дніпропетровську, «Харітас» Запоріжжя, Кривий Ріг, Краматорськ, Маріуполь, Дніпродзержинськ, Кремінна. Нашій опіці приблизно до 80 тисяч людей на підконтрольній Україною територію. Так само ми хотіли відкрити гуманітарну місію у місті Донецьку нашого благодійного фонду «Харітас», але поки що вона комітетом, можна сказати, що не відмовили, але й не зареєстрували. І нам зараз трудно доставляти для потребуючих людей гуманітарну допомогу. Перед цим ми на кілька тисяч людям допомогли, кілька тисяч людей у нашій опіці були, але в даний момент ми не можемо доставляти гуманітарну допомогу у самий центр Донецька.
Угу. Пане Василю, дуже дякуємо вам.